Всім привіт! Це невеличка історія, як проїбати номерочок для танка. Я просто проїбав, блядь, зняти замочок. Замочок йобаний проїбав зняти, і тому, блядь, я взяв номерочок не до сотні, а від 19 тисяч. Ай, блядь, як себе я проклинав через це, але нічого, я все ж таки встиг цей танчик взяти, але 19-тисячний номерочок. Шкода, звісно, але все ж таки я його взяв. Взяв я його за 730 тисяч вільного досвіду і 33 мільйона срібла. Ай, отак от все відбувалось отако. Срібло, спочатку досвід, а потім срібло. Да. Але все ж таки я його взяв. Це фіаско, але це неймовірне фіаско було. <laughs> До зустрічі. Всім пока.